Віват академія! Івано-Франківському національному медуніверситету шістдесят сім. З цієї нагоди тут влаштували день відкритих дверей. Просто неба студенти вихвалялися своїми творчими здобутками, а керівництво – загальноуніверситетськими. Аби молоді навчалося краще, у виші планують відкривати нові лабораторії та модернізувати гуртожитки. Нещодавно тут ввели і одноразову премію для кращих молодих науковців. Особливу увагу приділяють іноземним студентам, адже саме вони збільшують прибутки університету.
І якщо я вам скажу цифри такі реальні по фінансах, вони нам дають на сьогоднішній день тисячу студентів, ми маємо майже, майже шість тисяч приблизно, вони нам дають половину бюджету. Ви прекрасно знаєте, що на сьогоднішній день ми самі мусимо абсолютно обходитися тільки розраховуючи самі на себе. Це ремонти, це утримання корпусів, це опалення, зараз прийде зима. В зиму ми втратимо приблизно сім мільйонів тільки на опалення.
Вони не товариські та уникають будь-якого спілкування. Так про іноземних студентів кажуть їхні місцеві колеги. Та попри це не проти такого сусідства.
З ними ні, з ними ми не маємо нічого спільного взагалі. Ну, я знаю по, по, по своїй групі, знаю, що з іноземцями ми ніякого контакту не маємо взагалі. Не хочуть, вони не хочуть. Просто з нами нічого спільного мати взагалі. Так.
У нас дуже велика кількість студентів, тому ми мало пересікаємося. Тому як за такі дружні стосунки сказати важко.
А чому би і ні? Чому би вони тут не вчились? Тобто я вважаю, що це дуже добре. Такий, ну, на міжнародному рівні у нас такі от інтеграція, та певна міжнародна інтеграція, тобто багато різних студентів, багато національностей різних.
Інтеграція, певна міжнародна інтеграція.
Тобто це цікаво, нові знайомства, нові якісь спілкування, нові друзі.
Нині в медуніверситеті навчається понад п'ять з половиною тисяч студентів. двадцять відсотків з них – це юнаки та дівчата з Індії, Нігерії та інших країн світу. За два тижні для них планують відкрити окреме підготовче відділення на базі гуртожитків, що у Пасічній. Тут, каже керівництво вишу, вони одразу навчатимуться і проживатимуть.